Привіт, друже! Тема заняття Кому належить краса. Як ти думаєш, що таке краса? Єдиної правильної відповіді на це питання немає. Всі люди по-різному дивляться на світ і по-різному визначають для себе, що є красою. Красою може бути нічне небо, всіяне тисячами зірок. Мальовничі краєвиди, природні явища, як вогонь. Північне сяйво, хмари або грози. Така краса вічна і знаходить відгук у серці майже кожної людини. Як ти думаєш, чи може небо, море, сонце, повітря належати тільки одній людині? Звісно, що ні. Все це належить всім людям на нашій планеті. Ще краса може бути чимось, що створена руками людини. Запрошую тебе в подорож по нашій країні. Я покажу тобі красу, яку створюють наші люди. Івано-Франківська область славиться косівською керамікою. Для створення кожного виробу використовують два види глини. Особливістю косівської кераміки є вицарапування малюнків, а також використання таких кольорів, як жовтий, зелений та коричневий. Дніпропетровська область славиться петриківським розписом. Цю назву цей розпис отримав від назви села Петриківка. Характерною особливістю Петриківського розпису є переважання рослинних візерунків і створення фантастичних небувалих форм квітів. Полтавська область відома решетилівською вишивкою та опішнянською керамікою. Решетилівська вишивка це вишивання білими нитками по білій тканині. Опішнянський розпис це здебільшого рослинний орнамент. Характерними рисами є світло-жовтий колір візерунка, виконаний природним кольором глини на червоно-коричневому, білому або зеленому фоні. Ще дуже багато краси, яку створюють українські майстри. Бачите красу в усіх її проявах. І розуміти її значимість це особливий дар, який мають не всі. Все гарне робить наш світ тільки краще, яскравіше, і дарує людям найголовніше емоції. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!